Євангелія від Йоанна, розділ 8. Ісус подався на Оливну гору, та вдосвіта знову прибув до храму, і усі люди посходились до нього. Він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники і фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині і кажуть до нього: «Учителю, жінку оцю спіймано саме на перелюбнім вчинку. Каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі. Що ж ти на це скажеш?» Вони іспитували його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали та допитувалися в нього, то він підвівсь і каже до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь». І знову, нахилившись, писав по землі. Почувши таке, вони почали виходити один по одному, почавши з щонайстарших аж до останніх. І залишилися тільки Ісус та жінка, що стояла посередині. Ісус підвівсь і, нікого, крім жінки, не побачивши, мовить до неї: «Де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе?» «Ніхто, Господи», відповіла та. Тоді Ісус до неї: «То і я тебе не осуджую. Йди та вже віднині не гріши». І ще промовляв до них Ісус і так їм казав: «Я – світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Отож і мовили до нього фарисеї: «Свідчиш сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво». А Ісус їм відказує: «Хоч я і свідчу сам за себе, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкіля прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо я не сам, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве.
Я свідчу про себе самого, а й Отець, який послав мене, про мене свідчить». Тоді вони сказали йому: «Де ж твій Отець?» Відрік Ісус: «Ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби ви знали мене, то й Отця мого теж знали б». Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. А й ще їм сказав: «Я відійду, а ви мене шукатимете та й помрете у грісі вашім. Бо куди я відійду, ви неспроможні прийти». Зачувши це, юдеї промовляли: «Може, він самого себе вб'є, коли ото каже: куди я відійду, неспроможні ви прийти». А Ісус далі ще казав їм: «Ви з долу, я з гори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я і казав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах». Тоді вони йому: «Хто ж ти такий?» Ісус же їм відрік: «Споконвічний, як я і казав вам. Багато чого маю я про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю». Але вони не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: «Коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе нічого не чиню, але як навчав мене Отець мій, говорю. Взнаєте й те, що той, хто послав мене, зо мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно чиню те, що до вподоби йому». І коли говорив так, численні увірували в нього. І казав Ісус до тих юдеїв, які увірували в нього: «Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете моїми учнями, і спізнаєте правду, і правда визволить вас».
Ті йому відказали: «Ми потомки Авраамові, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш, ви станете вільні?» Ісус же їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож коли син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки. Бажаєте, однак, мене вбити, бо слово моє не має місця у вашому серці. Я переказую те, що бачив в Отця мого, а ви робите те, що чули у вашого батька». Ті йому мовили у відповідь: «Авраам наш батько». Каже їм Ісус: «Були б ви дітьми Авраамовими, чинили б ви діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчув. Не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька». «Ми не з розпусти вродились», кажуть йому ті. «Один лише Отець у нас – Бог». А Ісус їм каже: «Був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов. Не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу? Бо слова мого ви слухати неспроможні. Диявол вам є батьком, тож бажаєте за волею батька вашого чинити. А був він душегубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і батько лжі. Мені ж, що правду вам каже, ви не вірите. Хто з вас може довести гріх мені? То чого, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому й не слухаєте, бо ви не від Бога». Озвались юдеї і сказали йому: «Чи неправильно ми кажемо, що самарянин ти, ще й навіжений?»
Відповів Ісус: Не навіжений я, а шаную Отця мого, ви ж зневажаєте мене. Слави для себе я не шукаю. Є, хто шукає і судить. Істинно, істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерті. А юдеї йому: Аж тепер ми збагнули, що ти таки навіжений. Авраам помер, і пророки, а ти твердиш, хто берегтиме моє слово, той смерті не зазнає повіки. Невже більший ти, ніж Авраам, наш батько, який помер? А й пророки померли. Кого ти з себе робиш? Ісус відрік: Якщо я самого себе прославляю, слава моя – ніщо. Отець же мій, про якого ви кажете, він Бог наш, той мене прославляє. Та ви його не спізнали, я ж знаю його. І коли сказав би я, що не знаю його, був би і я такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, сповнений був радощів звидіти день мій, і звидів, і втішився. Юдеї ж йому: Ще й 50 років нема тобі, а ти Авраама бачив? І сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є. І вхопили каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус перейшов посеред них і полишив храм. Друге послання до Коринтян, розділ 10. Я ж, сам Павло, особисто благаю вас лагідністю і ласкавістю Христа. Я, коли присутній між вами, покірний, а коли від вас далеко, сміливий супроти вас. Прошу ж вас, щоб коли до вас прийду, не довелося мені сміливо вживати тієї певності, яку думаю відважно показати супроти деяких, що собі уявляють, начебто ми руководилися чисто тілесними спонуками.
Ми живемо як люди, але не воюємо із спонук тілесних, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна в Бозі на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяку гордість, що повстає проти спізнання Бога, і беремо в полон усякий розум на послух Христові. Ми також готові покарати всякий непослух, як тільки ваш послух буде звершений. Ви дивитеся на зовнішній вигляд. Коли хтось певний, що він Христовий, нехай розміркує ще раз у собі самім, що так, як він Христовий, так само і ми. Бо якби я хвалився занадто нашою владою, що її нам Господь дав на збудування, а не на руїну вашу, я б не соромився, щоб не здавалося, що намагаюся листами вас налякати. Листи його, мовляв, важкі та повні сили, але виглядом тіла він недолугий, і мова його жалюгідна. Такий нехай знає, яким ми словом у листах, бувши неприсутніми, такі будемо ділом, бувши присутніми. Ми не відважуємося рівняти себе чи прирівнювати до деяких із тих, які самі себе поручають. Та їм, які мріють про самих себе на собі самих та прирівнюють самих себе до себе самих, бракує глузду. Ми ж не будемо хвалитися надмірно, але за мірою правила, що його Бог призначив як мірку, щоб аж до вас прибути. Ми бо не розтягаємося надміру, а воно було б так, якби ми до вас не прибули. Ми ж таки справді до вас прибули з Євангелією Христовою. Не хвалимося також і чужими трудами надміру, але маємо надію, що й ми, коли ростиме ваша віра, звеличимося між вами за нашим правилом надміру і звіщатимо Євангелію ген поза вами, не хвалившися готовим на чужому полі. А хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться, бо не той випробуваний, хто себе самого поручає, а той, кого Бог поручає.
Псалом 145. Я вознесу Тебе, мій Боже, Царю, і благословитиму ім'я Твоє повіки вічні. Щодня буду Тебе благословляти і хвалити ім'я Твоє повіки вічні. Великий Господь і хвали вельми гідний, і велич Його незбагненна. Рід родові діла Твої буде славити і возвіщати про Твою могутність, про пишну славу величі Твоєї і про чудеса Твої розповідатимуть, про силу діл Твоїх страшних говоритимуть, і я буду розповідати про Твою велич. Будуть звіщати славу великої добрості Твоєї і будуть оспівувати Твою справедливість. Господь ласкавий і милосердний, повільний до гніву і милістю великий. Добрий Господь до всіх, і Його милосердя перед усіма Його ділами. Хай, Господи, усі діла Твої Тебе славлять, і святі Твої нехай Тебе благословлять. Про славу царства Твого хай оповідають і говорять про Твою могутність, щоб дати синам людським Твою силу і пишну славу царства Твого. Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди. Вірний Господь у всіх своїх глаголах, святий у всіх своїх творіннях. Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Очі всіх на Тебе уповають, Ти їм своєчасно даєш поживу, Ти розтуляєш Твою руку і насичуєш усе живе якнайкраще. Справедливий Господь у всіх своїх дорогах і милостивий у всіх своїх ділах. Близько Господь до всіх, які до Нього взивають, до всіх тих, що до Нього взивають по правді. Він учинить волю тих, які Його бояться, заклик їхній почує і спасе їх. Господь береже всіх, які Його люблять, а нечестивих усіх погубить. Хай возвістять мої уста хвалу Господові, і хай благословить усякий смертний Його святе ім'я повіки вічні.
Книга Приповідок, розділ 31. Слова царя Лемуела, царя Маси, що їх навчила його мати. Що, сину мій? Що, сину мого лона? Що, сину моїх обітниць? Не віддавай жінкам твоєї сили, ні твого серця тим, що царів гублять. То не царям, о Лемуеле, не царям вино пити, ані князям бажати п'янких напоїв, щоб вони, напившись, знову не забули та не покривили суду всіх, що пригноблені. Дайте п'янких напоїв тому, що погибає, і вина тим, яким на серці гірко. Нехай п'є і забуде свої злидні, і нехай більше не згадує про своє горе. Відкрий твої уста на користь німого, для всіх, що їм виречено погибель. Відкрий твої уста, суди по правді, розсуди діло бідного та сіромахи. Жінку цнотливу, хто її знайде? Ціна її вища над перлини. Серце її мужа покладається на неї, йому не бракуватиме прибутку. Вона чинить йому добро, не зло, поки віку в неї. Дбає про льон та вовну, радо працює власними руками. Вона, немов ті кораблі купецькі, здалека хліб привозить. Встає удосвіта, дає домашнім їжу і пай своїм слугиням. До поля придивляється і його купує, і з власних рук дорібку виноградник садить. Стан вона свій підперізує міцно і береться жваво до роботи. Бачить, що її праця процвітає, світло її вночі не гасне. Руки до кужеля простягає, а пальці її держать веретено. Вона для вбогого розтуляє долоню, нужденному подає руку. Сніг не страшний для її хати, бо вся її сім'я одягнена подвійно. Покривала вона собі готує, льон тонкий і порфіра – її одежа.
Мужа її шанують у воротях, як засідає зо старшими краю. Вона тче тонке полотно і продає, і пояси купцеві доставляє. Сила і гідність її одежа, і вона собі сміється з прийдешнього дня. Уста свої з мудрістю відкриває, добра наука на язиці в неї. Ретельно наглядає за ходом справ у хаті, хліба не знає їсти, нічого не робивши. Діти її встають і її величають. Муж її теж її вихваляє. Сила була жінок цнотливих, ти ж перевищила усіх їх. Краса – річ оманлива, врода марна. Жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Дайте їй з того, що надбали її руки, і нехай її вчинки хвалять її при брамі. Друга книга Хронік, розділ 33. Манасії було 12 років, як став царем, і 55 років царював він у Єрусалимі. Він чинив зло в очах Господніх, переймаючи гидоти народів, що їх Господь прогнав був перед синами Ізраїля. Він збудував знов узвища, що збурив Єзекія, його батько, і спорудив жертовники Ваалам, поробив священні палі, поклонявся всьому воїнству небесному і служив йому. Він збудував жертовники в домі Господньому, що про нього заповідав Господь: «В Єрусалимі буде ім'я моє повіки». І встановив жертовники всьому воїнству небесному на обох дворах дому Господнього. Він також перевів своїх синів через вогонь у долині Бен-Гіннома, займався знахарством і ворожив, чарував, завів викликачів мертвих та знахарів, і коїв багато злого в очах Господніх, приводивши його до гніву.
Поставив подобу витисаного ідола, що його зробив в домі Божому, про який Бог говорив Давидові та Соломонові, його синові: «У цьому домі та в Єрусалимі, що я вибрав з усіх колін Ізраїля, покладу я моє ім'я навіки. І не допущу, щоб ноги Ізраїля вийшли з землі, що її я закріпив за вашими батьками, як тільки вони пильнуватимуть, щоб виконувати все, що я їм заповідав, весь закон, постанови і накази, приписані Мойсеєм». Але Манасія довів Юдею та мешканців Єрусалиму до того, що вони чинили гірше від тих народів, що їх Господь вигубив був перед синами Ізраїля. І говорив Господь до Манасії, до його народу, та вони не зважали. Тоді Господь навів на них начальників війська асирійського царя, що забили Манасію в ланцюги, закували в подвійні кайдани та й одвели у Вавилон. Але він у своїй скруті узяв благати Господа, Бога свого, і смирився вельми перед Богом батьків своїх. Молився до нього. І Господь вислухав його благання і повернув його в Єрусалим на його царство. Тоді Манасія пересвідчився, що Господь є Бог. Після того побудував він зовнішній мур Давид-городу на захід від Гіхону, низом аж до входу в рибні ворота, навколо Офела, і підвів його дуже високо. Настановив також військових начальників по всіх укріплених містах Юдеї. Він усунув чужоземних богів та ідола з дому Господнього, та усі жертовники, що спорудив на горі дому Господнього і в Єрусалимі, і викинув їх геть за місто. Він поставив наново жертовник Господній і приніс на ньому мирні і подячні жертви, і наказав юдеям служити Господові, Богові Ізраїля. Але народ приносив ще жертви на узвищах, хоч то й було Господові Богові своєму. Решта дій Манасії та його молитва до свого Бога і слова видющих, що говорили до нього в ім'я Господа, Бога Ізраїля, записані в діях ізраїльських царів.
Молитва ж його і те, як його вислухав його Господь, усі його гріхи та його нечестивість, і про місця, де він спорудив узвище і поставив священні палі та тесаних бовванів перед своїм упокоренням, записані в споминах видющих. І спочив Манасія при своїх батьках, і поховали його в його палаці. Замість нього став царем його син Амон. Було Амонові 22 роки, як став царем, і 2 роки царював він у Єрусалимі. Він чинив зло в очах Господніх, як чинив його батько Манасія. Всім тесаним бованам, що наробив Манасія, його батько, Амон приносив жертви і служив їм. Але він не смирився перед Господом, як був смирився Манасія, його батько, ба навіть грішив щораз більше. І змовились на нього його слуги, і убили його в його палаці. Але народ краю повбивав усіх, що були в змові проти царя Амона, і замість нього народ краю настановив царем Йосію, його сина.